Вітаю, малята! Сьогодні заняття з математики. Число і цифра вісім, піраміда. Відгадайте загадки. Сім братів віком рівні, іменами різні. Про яких сім братів говориться в загадці? Так, це дні тижня. Давайте назвемо їх. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота та неділя. Послухайте ще загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк, а не наша мати, про кого йде мова в загадці. Так, діти, вірно, про вовка і козенят. З якої казки ці герої? Погляньте. Яке число зустрічалося в обох відгадках? Так, число сім. Яка це цифра? Це цифра шість. Виклади трикутників на один більше. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ми виклали з вами сім трикутників. Викладіть усі квадрати, які у вас є, під трикутниками. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Чи всі вийшли у вас будиночки? Ні. Що ви помітили? Скільки квадратів? Вісім. Наскільки їх більше, ніж трикутників? Так, на один. Що треба зробити, щоб була однакова кількість квадратів і трикутників? Добавити один трикутник. Скільки квадратів? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
А трикутників? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Теж вісім. Яке одержали число? Так, одержали число вісім. А позначається це число ось такою цифрою. Ні початку, ні кінця. Трохи дивна цифра ця. Ліній згин, переплетіння, мов художника творіння. Кільця в ножицях стулились, якась цифра утворилась. А вам, дітки, треба знати, як цю цифру називати. Так, це цифра вісім. Погляньте, скільки фігурок схожих на цифру вісім. Обведи цифру кольоровими олівцями. А в рамочці впізнай цифру за контуром та наведи її самостійно. Давайте спробуємо її написати разом з олівцем. Ось так, разом з чарівним олівцем ми з вами можемо написати цифру вісім. Напиши її спочатку по крапочкам самостійно, а потім спробуй самостійно написати через клітиночку. Давайте допоможемо песикові дібратися до кісточки по цифрам вісім. Обводимо цифру вісім по черзі всі і потрапляємо до нашої кісточки. Погляньте, скільки вагонів у потязі. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки вагончиків стане, якщо я додам ще один? Так, вісім. Молодці!
А зараз познайомимося з пірамідою. Які це фігури? Плоскі чи об'ємні? Назвіть знайомі фігури. Це в нас квадрат, це циліндр, це коло, а це у нас трикутник. Знайомство з пірамідою. Давайте уважно розглянемо нову фігуру. Вона схожа на кулю, а на циліндр. Чому? Тоді, може, вона схожа на куб? Чому? Коли ми на неї дивимося збоку, то на яку фігуру бачимо? Так, вірно, трикутник ми бачимо. З трикутників можна зробити такі різні фігурки. Діти, що найбільше сподобалось вам на занятті? З яким новим числом ви познайомилися? Так, з цифрою вісім. Що ви можете сказати про геометричну фігуру піраміду? Подумайте. Ви сьогодні молодці. До нової зустрічі! До побачення!